Знаєте, про що взагалі йде мова от в цьому посту? Це інформація про те, що 40% інфекцій у світі вже загалом ніяк не лікуються. В Азії кожна третя інфекція не лікується антибіотиком, в Африці кожна п'ята інфекція вже не лікується антибіотиком, і до 2050 року вони говорять про те, що загалом буде проблема з лікуванням і антибіотикотерапією, і інфекція ніяк не буде реагувати, бактерія і інфекція ніяк не буде реагувати на антибіотик. Причина це в тому, що ви займаєтеся самолікуванням. Якщо у вас є симптоми, ви починаєте пити антибіотик, не розуміючи, на яку бактерію впливати. І внаслідок того бактерія стає антибіотикостійкою, резистентною до діючої речовини, і вже антибіотик не працює на дану бактерію. Це той момент, коли ви мені кажете, от там кишкова флора, висіяли ешерихію колі 10 в 6, 10 в 5, я вже пропиваю третій курс антибіотика, воно ніхіра не допомагає. Це от в тому та вся і причина. Тому, якщо у вас є якісь симптоми, то треба для початку здати аналізи для того, щоб розуміти, якою групою антибіотику впливати на ту чи іншу бактерію або інфекцію. І вже потім підбирати антибіотик, а не спочатку займатися самолікуванням і доходити до того, що антибіотик не працює. Все, бережіть себе, не забудьте підписатися.